Добрий день.
Порушили дорожній знак на виїзд тільки направо. Знаєте?
Добре.
Є у вас документи на машину?
Покажіть мені, будь ласка, відео, фото, фіксацію мого правопорушення.
Відеофіксацію?
Так, згідно 268 статті я маю право ознайомитись з матеріалами справи.
Є, так.
І покажіть, будь ласка, своє службове посвідчення. Чому ви порушуєте свої внутрішні?
Так, є
Як? Як? Файно коситься цілий день? Гарно коситься цілий день?
Я вас не розумію.
Як ви не розумієте? Ви цілий день тут стоїте і всіх людей, блін, цього.
Всіх ми не піняємо.
Всіх ви не пиняєте.
Всіх ми не піняємо.
А чого ви стоїте?
Чекайте, чекайте,
Ні-ні-ні-ні-ні, чекайте, чекайте, дайте своє посвідчення, куди ви заховали? Ой. Чекайте, так, тут доблесні міліціонери. О. Ні.
Ви хочете докази ознайомитися.
Добрий день.
Звичайно, добрий.
Що сталося?
Як? Нічого не сталося? То у вас що сталося? Ви мене пиняєте просто так.
Та як просто так?
Та так, просто так.
А чого?
Та бо не знаю, ну таку зупинили просто так і не
Так думаєте, що просто так, так?
Так, або ви не показуєте мені ніякі докази, ніякі.
Які саме докази треба?
Ну як? А згідно 268 статті, я маю право ознайомитися з матеріалами справами.
Дивіться, це у вас номерний знак.
Номерний знак тут не при чому взагалі.
Добре, <clears throat> ходіть вам.
Номерний знак 20.
Ходіть, ходіть, я вам покажу докази.
А я не хочу ніколи виходити. Покажіть мені, будь ласка.
Що саме показати?
Сюди, згідно фото-відеофіксацію мого правопорушення, якого ви.
Добре, я вам покажу.
Угу.
На реєстраторі у мене зафіксовано.
Він прописаний в 33-му приказі.
Прошу?
Він прописаний в 33-му приказі.
Ну ви хочете доказів? Які докази, які?
Ну, він має бути прописаний, я Бог його знає. Може, ви там сиділи на собі цокали, блін, цьому.
Прошу?
Може, ви там собі сиділи в цьому. У
Де?
відеоредакторі собі цокали, там щось малювали.
І що, ваш автомобіль там зафотографували?
Та, отако попало. І так, щоб було видно, що.
Ваш автомобіль зафотографували? Ну про що ви говорите? Давайте будемо серйозно говорити.
Серйозно? Покажіть, будь ласка, своє. Ой, покажіть ви. Чекайте. Так.
Документи ви пред'явили?
Звичайно, що ні.
А чому?
А на що? Я ще не бачу законних підстав на свою цю.
Ну бачите значок мій.
А ще службове посвідчення?
А?
Службове.
Є службове посвідчення.
Та звичайно, що має бути.
Ну, тепер ваші документи хочу подивитися. Нате, подивіться на моє посвідчення. Все переписали?
Звичайно, що ні.
Ваші документи подивіться.
Ви ще мені не показали згідно 268 статті.
Що? Згідно пункту 2.1 правил дорожнього руху ви зобов'язані пред'явити документи.
Докази? Зобов'язаний на законну підставу.
Так, на вимогу працівника поліції.
Так. Так.
Покажіть мені, будь ласка, мені пред'явіть документи.
А я не законної підстави не бачу.
Прошу?
Нема законної підстави.
Згідно правил дорожнього руху.
То згідно на законну підставу є скільки?
Ну, правила дорожнього руху — це законна підстава чи ні?
Скільки причин зупинки є?
8.
Так.
Так.
Які вони є?
Ну так ви.
Порушення правил дорожнього руху.
Так.
Якщо машина в орієнтировці, наприклад.
Так.
Якщо потреба понятих.
Я зрозумів. Ви документи пред'явите нам чи ні?
Так. Нащо вам моїх документів?
Я не кажу передати, пред'явити, чи вони у вас є в наявності.
Пред'явити. Звичайно, що є. Ви
Ну покажіть, ну що ви щось.
думаєте, що я без документів їжджу?
Я нічого не можу, для чого думати. Показали, пред'явили, подивилися, пересвідчилися, все добре. Добре. Федів Сергій Васильович, свідоцтво про реєстрацію, прошу.
Він сам. Моє чи ваш автомобіля?
Ну, автомобілем, ну та ну, ваше, то ж не чиє свідоцтво про реєстрацію, а ваше.
Як сьогодні урожай файний?
Що мається на увазі?
То в прямому смислі цього слова.
Власника, переверніть. Ми що, десь на полі працюємо, щоб урожай був Федів. Федів. І що ви маєте на увазі?
Та в прямому смислі?
Все добре, бачу, документи є.
Звичайно, що є.
Ну, все добре, то для чого це всі створюють якісь такі проблеми?
Навіть страховий поліс є. Не створювати.
Показали документи і на тому закінчилося. Для чого?
Ніхто нічого не створює.
Ну, а для чого ви це все робите?
Як для чого?
Ну для чого?
Або ви тут сидите цілий день, просто собі сидите всіх людей такого.
Що?
Нащо ви тут всіх людей спиняєте? Просто так собі сидите, гроші заробляєте.
Ми всіх людей не спиняємо. Ми гроші не заробляємо.
Ви за свої слова відповідаєте?
Відповідаю. Або я за вами дивився, як ви працюєте.
Ну ви бачили, що хтось когось гроші брав?
Ну,
Ви знаєте, що за таке може вас до суду подати?
що ви кажете?
Ви безпідставно нас звинувачуєте.
Я висловлю свою думку.
Ну. Якщо ви сиділи і дивилися, ходіть подивіться, скільки у мене протоколів складено, якщо вас цікавить.
Так. І скільки?
Ходіть подивитися.
Ну, протоколи десь, я думаю, за 2 хвилини, навіть не за дві, за 1,5 хвилини протоколи не складаються.
Звичайно, що за цілий день.
Ну. Ні, я маю на увазі просто від зупинки до поїздки далі автомобіля. Протоколи теж не складаються так швидко.
Про що бесіда йде?
Про тому, що бували такі автомобілі, що так швидко від'їжджали зразу, так ж.
Та якщо чоловік пред'явив документи, показав, все нормально, ти поїхав, звичайно, що так, а для чого його тримати?
Ой.
Ну, ви ж, якщо ви говорите, то треба за свої слова відповідати, правда? А не просто так кидатися слова.
Я не кидаюся.
Ну а для чого ви це говорите?
Я кажу те, що я бачу, але там.
Ну для чого ви це говорите про якісь урожаї, про якісь гроші?
Добре, добре.
Ну на що це говорити?
Ну, так.
Ви особисто бачили? Якщо особисто бачили, можете вже подавати.
Особисто не бачу.
Ну то для чого це говорити?
Добре. Ще щось? Ще якісь документи вам потрібні?
Та ні, ви що показали?
Все добре?
Все добре, так.
Все, щасливо.
Будьте уважні, не порушуйте.
Я завжди уважний.
І не звинувачуйте того у тому, що людина не робила.
Угу. Добре. І ви постарайтеся так більше не робити.
Домовились? Що саме?
Ну ви маєте ж патрулювати. Ваші внутрішні інструкції, ви маєте не маєте права стояти на місці. Правильно?
Це є аварійно небезпечна ділянка дороги, якщо ви може не знаєте.
Іменно оця розв'язка.
Так. То напишіть припис, що поставили тут світофор. Чого ви не пишете приписи, що поставили світофори?
Ну.
Чого тут не поставити? Чого не поставити при виїзді з цього? З Незалежності сюди, як з Вигоди їхати?
Справа в тому, що такі питання вирішує ще не тільки поліція, а ще й вирішує влада, це є дорога державного значення.
Так, але коли ви будете писати приписи, що там аварійно небезпечна ділянка, дуже багато аварій і треба поставити світофор, то може почують і поставлять.
Та тут нема необхідності у світлофорі, тому що це є центральна дорога.
Ну чого? Тут якраз є необхідність, коли зранку о 8 годині виїхати.
Якщо з сторони Старої Долини, то я з вами згідний, але не на центральній дорозі.
Так.
А тут просто водії мають дотримуватися вимоги знаку 2-1 дати дорогу. Все. І не буде жодних проблем.
Дають, але там тут пробки такі, що.
То пробки, тому що це дорога державного значення, Стрий Чернівці.
Ясно. Добре, все, гарного дня. До побачення.
Вам також. Вам також.